Ми виходимо і бачимо тачка, лімузин.
Если лимузин, значит, много бухла. У меня аж руки задрожали. И за Гончаренко уже забыли.
Встреча.
Хоть
Ну, зв'язки їдуть, нову жизнь, йоли-пали.
Давайте за нашу новую жизнь.
Нам так повезло.
Це наш последний шанс. Вы нам дали.
Такого шанса більше не буде в житті.
За, за нас давайте.
Щоб все у нас вийшло. Знаю, що в мене будуть істерики, сриви. Но от я хочу вступити у цю нову жизнь, я хочу, щоб в мене все вийшло.
Между первой и второй.
Переривчик небольшой.
За нас красивых! Одну, вторую, третью за новую жизнь. Бухаем, все, вон трасса магистраль.